Усім привіт! Я сьогодні в Києві на Хрещатику. Хочу відвідати книгарню «Сяйво книги». До речі, це одна з найстаріших книгарень Києва. Що побачу, вам покажу.
«Сяйво книги» – одна з найстаріших книгарень Києва. Її історія розпочалася ще у 1944 році. На той час у місті Київ, звільненому від німецької окупації, було відкрито невеличку книгарню з назвою «Сяйво». Через деякий час у зв'язку з розширенням, а саме у 1961 році, книгарня переїхала у нове велике приміщення, у якому вона знаходиться і до цього часу. Адреса книгарні – місто Київ, Хрещатик, вулиця Велика Васильківська, 6. На сьогодні у книгарні представлено близько 15 тисяч книжок від майже 300 видавництв, включаючи ексклюзивні та подарункові видання. У книгарні часто проводять книжкові презентації, благодійні майстер-класи та літературні вечори. Раніше тут декламували свої твори Остап Вишня, Максим Рильський, Павло Тичина. У 2022 році «Сяйво книги» ініціювало збір російськомовних книжок на переробку. Усім, хто приносить і здає видавництва російською мовою, надають знижку 10% на купівлю книг. За кошти російських книжок, які люди здавали на макулатуру, придбали авто для Збройних сил України. Автівку назвали «Сяйвомобіль» і передали на передову на Херсонщину. На моєму каналі вже є розповідь про одну книгарню. Це книгарня «Сенс», яка теж знаходиться на Хрещатику. Кому цікаво, запрошую до перегляду, а також запрошую підписатись на канал. Читаю я багато, купую книги часто, тому вирішила створити рубрику «Книгарні Києва», де буду намагатись показувати вам цікаві місця. Дякую, що подивились відео, і до зустрічі у наступних.